Футбол більше, ніж гра, канал Болхат, Олександр Мірошник. Всіх вітаю, друзі. FC24 продовжимо грати за Андрія Ярмоленка. Будемо завершити сьогодні цей сезон, завершити кар'єру гравця, власне. Професійну кар'єру футболіста. У нас залишилося вже небагато матчів, щось зіграємо яскраві моменти, щось, можливо, повністю, друзі. Так, список бомбардирів, Ярмоленко тут на 7-й позиції знаходиться, як бачите, дуже непогано. От серед асистентів він кращий, це в Бундеслізі. Ліга Європи на четвертій сходинці, але ми вже не заб'ємо, вилетіли. Ну а асистент лише 14-й Андрій Ярмоленко. Бундесліга. Бундесліга, Бундесліга, ви бачите, друзі, Шахтар на 16-й позиції, ми на 12-й вже сходинці, трохи підійнялися, трохи виправили ситуацію. Ну, серйозний суперник, але пограємо моменти лише. Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Отже, 30-й тур німецької Бундесліги. Динамо вдома приймає РБ Лейпциг, одного з лідерів чемпіонату сезону. Так, точні передачі, удари в ствір. Ну і рейтинг мінімум сімку треба набрати. 0-0, 25 хвилина. Динамо Лейпциг вперед. Так, у нас право навісити, мабуть, що не було сенсу, як ви зрозуміли, там пробивати. Ніхто не влучив по м'ячу. Динамо проводить контру. 31 хвилина, нулі на табло. Андрій Ярмоленко з м'ячем. Ну, біжиш ти там попереду куди-небудь, ну, як так будуть відкриватися, про фланги я взагалі мовчу, особливо про лівий. Так, 59-та хвилина, 0-0. Лейпциг тепер проводить свою контратаку. Ну, добре, що хоча б 0-0, а то ви знаєте, що коли граєш моменти, то не всі моменти показують. Моменти там за участю суперника можуть не показати, рахунок може вже бути змінено не в твою користь. Не можуть наші хлопці м'яч відібрати, я вже тут намагаюся Ярмолу допомагати, вибити, все нормально. Контратака наша, дають нам грати. Так, давайте швиденько. Ярмоленко побіг вперед, Віталій Буяльський з м'ячем. Ми тут трохи не на своїй позиції. Непоганий прийом і трохи в хвіст Ярмола віддав. Незручну передачу. Дуже слабку. 0-0, 83-я хвилина, сольний прохід. Так, м'яч лежить, захисник чомусь до нього не підходив. Ну, вже один в один іти обігрувати за Ярмолу вже, ну так собі, не дуже вдала справа. Отже, 0-1, коли ми пропустили ХЗ, друзі, ще й програли. 7-5 Ярмола набрав. А Шахтар також поступається. Ну, проте два завдання ми виконали, плюс 5. Так, то на 13-ту позицію ми, на жаль, з'їхали. Гірники, мабуть, ще нижче. Так, матч проти Дармштадту, також моменти, але давайте спробуємо за команду.
Завдання на цей матч 7 мінімум. Пробивати в ствір, ну і точні передачі. Одну віддати точну передачі. Третя хвилина, 0-0. Отримуємо можливість навісити. Ярмоленко розвернувся. Наш ведмідь, ну такий вже він, знаєте, неповоріткий. Це відчувається, вже прийшов час вішати бутси на цвях. Віддав, ну куди ж ти віддав? Ну і той стоїть, не пішов. Щось команда не хоче грати. Нулі, добре, що нулі. 14-та хвилина, ми з м'ячем. Так, Кабаєв. А що з камерою? Куди її покрутило? Чому? Оце глюки, оце глюки. Ми були з м'ячем, але штучний інтелект вирішив його в нас відібрати. Добре, що хоча б нулі. Так, Ярмоленко з м'ячем. Ярмола в центр віддаємо. Владислав Супряга далі. Володимир Шепелєв, до нього м'яч не доходить. 65-та хвилина, нулі. Як і раніше. Накидання, удар по воротах, Георгій Бущан нас врятував. 78-ма хвилина, 0-0. Дармштадт, Динамо Київ. Господарі в атаці. Проходить передача вперед, удар по воротах. Жора нас врятував. Це просто, ну, суперсейв. 0-0, хоча б одне очко забрали. Ну, хоч так. 7-2. 7-2 оцінка. Знову ж таки, два завдання, плюс 5. Плюс 5. Так, музична індустрія. Ну, я ж музикант, то чому? Давайте вкладемо гроші. Підтримаємо музикантів. 12-та сходинка. Ну, це нормально. Знову таки ми на 12-й сходинці. Ну, давайте знову ж таки за команду пограємо. Яскраві моменти. Точні передачі, гольові паси і рейтинг 7. А чому постійно 7? Ні, хоча там буває, коли вдалий матч проведеш, то 8-5 від Андрія вимагають. Ну, а постійно 7, тому що, можливо, <laughs> сьомий номер. Жартую, друзі. Так, непогано. Передача на фланг. Владислав Кабаєв, бачу, там підключання було по центру, але вчасно я чомусь не віддав, не знаю чому. Майнц в атаці. 0-0. Ось коли вони назад віддають пас, то чомусь гра не зупиняється, а продовжується їхня атака. Ну, то, мабуть, що, ну, певна річ, 100%, то знову ж таки був якийсь глюк. Ну і помітьте, там протисніть паузу, як там камеру чомусь було викручено, не так, як завжди. Владислав Кабаєв з м'ячем, 36-та хвилина. Кому віддати по центру, віддав. Захисник читає цей епізод. Сольний прохід Майнц. 0-0. В центр проходить пас. Тут відібрали нарешті, передача небезпечна назад. Контратака ми можемо. Куди? Що ти? Як ти віддав? Фух. <laughs> Оце момент був. Так, ну що, маємо можливість навісити. 0-0, друзі. Добре, що 0-0. 65-та хвилина в центр, Шепелєв. Далі Буяльський, Супряга. Де Ярмола? Ось там він лише забігає. Ну, незручно по флангу. Ще б, блін, за полем бігав би взагалі. Що з нього взяти?
Тимчик. Ну, в цьому є біда, коли граєш за команду. Удар здалеку, непогана можливість була. Так, наш сольний прохід. І то Владислав Супряга з м'ячем. 69-та хвилина. Нулі на табло. Буяльський. Буяльський. Можливо, слід було пробивати вже. Володимир Шепелєв. Далі Беніто. Ярмоленко пішов на фланг, ще й назад. Все, більше моментів не було. Знову один бал ми заробляємо. 6-9 оцінка. Навіть 7 не набрали. Що у нас тут? Два матчі у нас залишаються взагалі. І Ярмоленко залишається такий, хоча не віддав, але 8. В списку, перший він в списку кращих асистентів на 12-й позиції. Тому, мабуть, що ці два матчі слід зіграти. Можливо, поборемося ще звання кращого асистента. Так, ну завдання тут участь в голах. Ну, можна забити, можна віддати. Це спробуємо виконати, не програти і рейтинг 8-5. Ну, ось те, про що я говорив. У нас своє завдання. Будемо грати на те, щоб віддати гольову передачу хоча б одну. Ну, це ви погодьтеся, це єдине, що може, от єдиний такий трофейчик, міні-титул, за який Андрій Миколайович може поборотися наприкінці своєї кар'єри. Так, непогано, Владислав Супряга. Вгадайте, хто віддав гольову передачу? Андрій Ярмоленко. Ну, своє завдання ми виконали, і одне з того, що тренер перед нами поставив, прийняли участь в голі. Аби ще не програти, було взагалі. І оцінку можемо набрати. Ну, ще слабенька оцінка, 7-4. Може, ще й всі три пункти виконаємо. Шепелєв. Ярмоленко там підходить, підбігає. Володимир Шепелєв тягне, не наздогнав його. Ось тут лише Шепелєв пригальмував, втратив м'яч. Що ти зробив? Хоча б кудись віддав. Суперник в атаці. Захист наш спрацював відмінно. Тимчик. Передача вперед, в дотик на Андрія Ярмоленка. Дуже довго Андрій приймав. Тут треба вже розлучатися з м'ячем і втратили. Втратили. Дон з м'ячем. Удар по воротах. Здавалося, що не складний, але підступний для голкіпера. Все ж таки наш кіпер зреагував. Наша відповідь. Владислав Кабаєв назад віддає. Ярмоленко, ну чому ж ти вчасно не віддає? Ну, ось тут вже віддав, коли вона мені нафіг не потрібна. Ну, втратили м'яч. Раніше я там просив передачу, вихід один в один, витягує голкіпера. Ви знаєте, що коли навіть за гравця граєш, то все одно можна і використовувати і пасивний пресинг, і голкіпера виводити з лінії воріт. Останні хвилини першого тайму 0-1. Ми поки що обігруємо господарів поля. Наша можливість для контратаки. Андрій Ярмоленко. Слід було віддавати зараз на фланг, але ось тут ми по центру прочиталося все то.
0-1, друзі. Фрайбург поступається киянам. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Так, я там раніше говорив, друзі, що будемо з вами разом обирати команду там з тих, ну, з пропозицій, які будуть пропозиції, але, мабуть, що не вийде. Так, Шахтар знову поступається. Не вийде разом обирати з тих, що будуть, тому що ну, там не буде часу, друзі. Коли вже я завершу кар'єру, то там вже, коли буде перед нами список, слід буде обирати одразу. Тому ось так. На паузу не протиснеш, там не збережешся, не почекаєш. Тому, мабуть, що ну, буду дивитися вже сам і більш-менш, так знаєте, цікавий варіант обирати. Так, Тимчик з м'ячем отримав від Ярмоли передачу, повертав на Ярмоленка, м'яч до нього не дійшов. 63-я хвилина, 0-1, ми знову з м'ячем. Ярмоленко можна навісити, хоча й з правої, захисник вище вистрибує. Ми з м'ячем, знову наше підхоплення. У Ярмоли вже сил взагалі не залишилось, він там трішечки. Володимир Шепелєв віддає таки на Ярмоленка. Ах. 73-я хвилина. Рахунок, як і раніше, 0-1. Ярмоленко став таки автором гольової передачі. Знову він з м'ячем. Розрізна передача вперед. Владислав Кабаєв. Навіс, удар в руки. Знову ну, активний другий тайм в нашому виконанні і командному, і Ярмоли. Непогано, ну пробий же ж, ну там що? Що там трапилося? М'яч в руку, здається, влучив чи щось. Так, ну хто виходить? Чи Микола Шапаренко? А, так, штрафний в бік воріт суперника. Ярмоленко може забити, він вміє. Удар поперечина! Поперечина. Врятувала зараз гравців у червоній формі. Ми з м'ячем знову. Ярмоленко в центр намагався віддати. Плюс хвилина, ну це остання спроба Фрайбургу хоча б щось змінити в цьому матчі. Ми не дозволимо. Захист відпрацював. Ярмоленко вже тут намагався допомагати. Мінімальна перемога, з мінімальним рахунком, точніше. 0-1. Асист ми створили, все добре, все, що нам треба було. 7-9. Оцінку трохи не дотягли. Шахтар, Шахтар, Шахтар програє знову ж таки. Ярмола кращий гравець матчу. Супер. Скільки в нас 9, кращий асистент. Ну, ще матч у нас попереду. Ще б одну гольову віддати, взагалі було б круто. На 12-й сходинці, де Шахтар, не знаю, потім подивимося. Ну, вперед, друзі. На НСК Олімпійському останній матч. Останній матч сезону. Боротьба за звання кращого асистента триває. 8-5, знову пресинг в атаці і рахунок. Забити гол. Ну, забити чи не забити, а от віддати необхідно.
Трохи до центру зміщуємося. Ось тут можна, а все пізно. Можна було віддати. Ось тут непоганий пас. Голкіпер вийшов вчасно. Вийшов вчасно, тут без шансів для нашого нападника. Ярмоленко, накидання. Удар по воротах. Олександр Сирота, здається, так? Є. Є асист. Ну, головне, щоб там хто під нами, щоб 2 чи 3 асисти не віддав. Рятує нас голкіпер. 12 хвилина. Суперник йде в атаку. Розізлились. 1-0 на НСК Олімпійський. Удар. Я не знаю, як вони так пробивають, як воно так влітає. Ну, тим не менше, 1-1, друзі. Кьольн відігрався, продовжує тиснути на наші ворота. Та ну що ж ви робите, поперечина вже нас тут врятувала. Тимчик на підхопленні, прокидує там собі щось, грається сам. Ледь не обрізались. Так, Ярмоленко. Допомагаємо виходити тут з-під пресингу. Непогано, в центр. Ну, можуть грати ось коли захочуть. Ярмола ось тут вперед. Положення поза грою не було. Владислав Супряга. А що ж тобі ще треба було? Ну, яку ще передачу віддавати? Просто ідеально. І в положенні в ідеально. Під праву робочу ногу. Закручуй. Не вийшло, на жаль. Так, Дубінчак Ярмоленку не туди віддав. Незручно. Відібрали таки, Дубінчак допоміг. Ярмоленко з м'ячем, знову зручну передачу, цей Буяльський чомусь зупинився. Ну давай вже, пізно віддав, пробивати не схотів, ну ось тут, ну хоча б якось втовкли. Хоча тут на Ярмолу асист не записано, але тим не менше. 2-1, друзі, останні секунди першого тайму. Динамо Кьольн. Відбилися. Георгій Бущан. Нормально, все. Пролунав дзвоник на перерву, отже, Супряга Сирота відзначився сьогодні. Один гол з передачі Андрія Ярмоленка, точніше з навісу, ну все одно враховується як асист. Поки що все складається непогано. А гірники знову програють в першому таймі. Що ж трапилося там у Шахтаря? Зливають всі останні матчі взагалі, ну так ризикують взагалі вилетіти до другої Бундесліги. Удар підступний, Бущан на місці. Атака лівим флангом, притисли Кьольн, тиснуть, продовжують свій тиск. Проходить, проліз, там Ярмоленко намагається зупинити. Фух. Ярмола з м'ячем на фланг п'ятою встиг, зміг віддати. Тут Тимчик, головне, щоб втримав м'яч. Ну тут слід вже на відстані, він вирішив віддати на Андрія Ярмоленка, цей помиляється.
Нервові, найнервовіші хвилини зараз. Ух, небезпечно. Врятували Тимчик. Бущан виносить м'яч. Подалі туди. Подалі скидка. Ярмоленко з м'ячем. Втекти він не зможе, як ви розумієте. Як ви бачите, віддати вже незручно було. Розвернулись технічно. А раніше треба було розлучатися з м'ячем. Це факт. Моя провина. Ярмоленко в центр. Віталій Буяльський втікає. Аби зараз забив, аби. А він зупинився. Ну я вже тут почав просити. Так, є така неприємність, це FIFA, FC. Не завжди твій партнер біжить, поспішає вперед, щоб забити. Він починає і, ну, частіше за все пригальмовувати. Ну тут все. Останні секунди, друзі, Динамо Кьольн 2-1. Ярмоленко отримав передачу, все ж таки чіпляється за м'яч, віддає вперед, офсайду не було. Олександр Тимчик, можна тут вже на дальню спробу. Він це робить, але не докинув, не довісив. Ну все, друзі, 2-1 наша перемога. Асист від Андрія Миколайовича. Наголошено на тому, що слід вже звикати його так називати по батькові, тому що він вже без 5 хвилин тренер там якоїсь команди. 7-3. Асист. Гірники програли знову. Так, Андрій Ярмоленко, ви бачите, на першому місці 10 асистів. Він кращий, друзі, кращий бомбардир. Вітаємо його. О, Шахтар на 18. Ну, до побачення. До другої Бундесліги Шахтар вилетів. Ну, позливали, ви бачили всі матчі останні просто. Я не знаю, що з ними трапилося, щось поплили гірники. Чемпіон Борусія, друзі. Лейпциг другий, Баварія, Вольфсбург, Штутгарт і Вердер Бременський. Леверкузен поза Європою, так? Кінець сезону, бля, можливо, раніше слід було завершити кар'єру, тепер я не знаю. Тепер дивимося. Так, ну тут Вестхем, те, що нам пропонує наш скаут. Навіть Інтер, Рома. Ще якась херня. Так, а де? А в нас лише або піти в оренду, або змінити клуб. Ну, догралися. Так, твій клуб віддав тебе в оренду. Можеш або піти в оренду, або попросити, щоб перейти в другу команду. Ну, вже як є, друзі. Завдання ми там не виконали. Ну, давайте підемо в оренду. І це португальський Порту. Це португальський Порту. Певна річ, що я вже грати не буду. Тут цікаво, серед яких команд там будуть пропозиції. Чи з португальської ліги, чи з німецької. Фіг зна. Ну, побачимо, друзі. Подивимося. Переїхав Ярмола до Португалії, Динамо не схотіло з ним продовжити контракт. Ну і, мабуть, що я трохи тупонув, слід було до кінця сезону встигнути завершити кар'єру футболіста. Ми б залишилися в Бундеслізі, і там, можливо, або Шахтар, або б Динамо нам запропонували. Ну, ви зрозуміли.
Крісло головного тренера. Ну що, завершимо кар'єру, друзі. На жаль, я буду зараз сам обирати. Дивимося. Так, Португалія, Фаренше. Так, ліга, Португальська ліга нам пропонує. Знову ж таки, Португалія. Португалія. Не хотілося б, ну, хоча ну, вже будемо дивитися. Ріо Аве, ну, до речі, як варіант. Так, Вісенте. Знову португальські команди, поки що лише португальські. Портімоненше також як варіант. Туру-ту, Португалія, Португалія, Касапія. А ось Нідерланди є, також непогано. Ердивізія, так. Нідерланди, Зволе також як варіант. Ередивізія. Ну, звісно, що нідерландська лише одна ліга в грі. Тому так, Англія. О, Дербі Каунті, цікаво. Цікаво, Дербі Каунті, Блекпул також. Ну, Дербі цікавіше, Барнслі також, як варіант. Бельгійська команда навіть, ви бачите. Ну все, це остання була команда. Давайте, мабуть, що Дербі, друзі, оберемо Дербі. Тому що з усіх варіантів, а там вже будемо крокувати там вперед-вперед, можливо, від Динамо там буде як коли, яка пропозиція. Так, 29 тисяч на тиждень буде Ярмола отримувати. Ставимо підпис, друзі, все. Ця мить настала. Андрій Ярмоленко. Головний тренер Дербі Каунті. Ну і як бачите, там можна на банері позаду помітити, що то Чемпіоншип. Так, ласкаво запрошуємо в клуб. Ну і одразу давайте, ну, мабуть, що оберемо стиль стандартний. Я грав, мені він більш подобається, я грав і в Челсі, пам'ятаєте, вже на стандартному. А що з тренерами? Чому немає таких, щоб експертів крутих? Ну ось, лише цього, друзі. 4 зірки для півзахисту. І це лише те, що ми можемо обрати з тих варіантів, котрі є. А там побачимо вже в подальшому. Все, друзі. Отже, Андрій Ярмоленко став головним тренером Дербі Каунті. Як вам? Як вам цей варіант? Ну, вже нічого не зміниться. Я гадаю, що має бути цікава в подальшому кар'єра. На сьогодні все. Всім пока.